Василь Вербецький. Три сини. Сім'я Оксани й Івана мало чим відрізнялася від інших у селі. Жінка працювала в городній бригаді, а її чоловік будівельником у місцевому господарстві. Спочатку жили вони разом із батьками Івана, а згодом на цьому ж обійсті збудували собі хатину. В Оксани більш владний характер, понад усе вона любить чистоту і порядок. У чоловіка ж нині вже покійного були золоті руки, він був спокійний і дуже добродушний. Вони доповнювали одне одного і в сім'ї завжди панували добро, злагода і взаєморозуміння. Бог не обділив Оксану й Івана діточками. Вони виховали трьох синів, любили і ставилися до всіх однаково, привчали до праці, допомагали здобувати освіту й торувати свою стежину в житті. Найстарший Олексій обрав робітничу професію, працює на заводі в місті, має гарну дружину, двох діточок. Разом вони спромоглися придбати квартиру й машину, вже сина і дочку поставили на ноги. У найменшого Павла перший шлюб був невдалим, не склалося в нього спільне життя з однокласницею, і через декілька років вони розлучилися. Можливо, ця життєва обставина змусила його з головою поринути в роботу. Відчув, що може започаткувати власну справу і ризикнув стати приватним підприємцем. Нині його іграшки і сувеніри користуються у покупців неабияким попитом. Налагодилося й особисте життя. Павло покохав Світлану, згодом у них народилася донечка, якою вони не натішаться. Найбільше не пощастило, на думку матері, середньому сину Віталію. Хлопець і вчився непогано, і в техніці ще змалку розбирався, відслужив в армії, одружився, синок підростав. Але якось не клеїлося сімейне життя у Віталія. Жив він у приймах, тож до домашньої роботи по господарству не дуже брався, вважаючи, що це не його. Потім розхотілося йому і шоферувати, за копійки гнути спину не буду, твердо заявив він дружині Раї. Деякий час торгував городиною, траплялися й випадкові роботи, але дедалі менше заробляв. З часом взагалі почав байдикувати. Начебто й в чарку не заглядав, але життя є життя, почалися фінансові труднощі. Рая зовсім не встигала, і на роботу треба, працювала кухарем у дитсадку, і за сином приглянути, і їсти наварити, і в хаті прибрати, і город обробити. А чоловік як трутень, і на роботу не ходить, і вдома не допомагає. Спочатку розмовляла з ним по-доброму, переконувала, не діяло. Почалися сварки. На боці Раї були не лише її батьки, а й Віталія.
Не вплинули на сина й вони. Зрештою, Раї все це набридло, і вона подала на розлучення. Перейшов Віталій до матері жити. Старенька вже не дуже може поратися на городі, тож більше долучала до роботи сина. Це йому не сподобалося, і він вирішив жити окремо. У другому кінці села за невеличку суму купив стареньку хатину і почав хазяйнувати. Правда, в його хазяйстві лише один кіт. Віталій звик не обтяжувати себе жодними проблемами. Син виріс, вважай, без підтримки батька, закінчив коледж, почав працювати. Йому, звісно, дуже потрібна допомога батька, але яка від нього поміч? До Оксани часто приїжджають діти, онуки, особливо на свята. Інколи приходить і Віталій. Хоч і дорослі сини, мати й досі переживає за них. Найбільше ж серце щемить у неї за середнього Віталія.